Всім привіт! Виходжу без макіяжу, тому що ми сьогодні будемо наводити красу разом. Сьогодні ми фарбуємо волосся, фарбуємо брови і робимо макіяж. І почнемо ми з волосся. Я взяла таку фарбу Sweet Brown 586. Всередині у нас фарбувальний крем, потім у нас аплікатор, флакон-аплікатор з оксидантом, маска для волосся. Маска для волосся — це після коли пофарбував, тоді наносити, ну, чи кондиціонер воно можна використовувати, і рукавички. Треба тільки фарбу ось сюди в аплікатор додати і збовтати. Ось так. Так, що ми маємо до? Ось. Маємо сивину. Трошки є сивина. Такий колір. Колір до. Знаєте, в чому прикол? Я хотіла перенести фарбування на завтра, тому що нам продлили трошечки термін без світла. З 7 годин до 6 не буде світла. Зараз у нас 3 години дня, але я вже змішала аплікатор, тому будемо надіятися, що дадуть світло, і я висушу феном. Все, поки нанесла на корені, нам включили світло. Така радісна <laughs> звісточка. Поки нанесла на корені, трошки потримаємо, а потім нанесу на довжину. Все, я нанесла повністю всю фарбу, ще потримати треба хвилин 10-15. І все, і змити. Фух, потримала, змила, зараз ще масочку нанесу, кондиціонер, і потім змиємо знову. Поки тримається масочка, піду щось ще пороблю, поки є світло. Так, а ще сьогодні покрасимо бровки наші ось такою фарбою. Всередині маємо активатор, маємо фарбу, ось таку ємність для замішування і пензлик ось такий маленький. Я додала ось стільки фарби і додаємо десь 6 капельок активатора. Продовжуємо, беремо і фарбуємо. Ось у мене такий пензлик є. Фарбуємо бровки. Зараз я до вас повернусь. Ось наносимо. Бачите, вже ніч скоро. Хотілося б, щоб був день. Ось. 10 хвилин, ставлю таймер, щоб воно, ну, потім вже можна стирати через 10 хвилин. Нафарбувала свої бровки, йду сушити волосся.
Та-дам! А ось і мій завершений образ. Ось бровки гарно профарбувалися, зробила макіяж. Зараз покажу вам мої незмінні макіяжні засоби. Це мої незмінні <laughs> поки що на даний момент засоби для макіяжу. Це тоналка Богенія. Тої ж фірми у нас ось така помада. Ось така вона помада. Туш Евелін. Ну і така підкручувач <laughs> для вій. Хто ще цим таким користується? На денному світлі вже не отримується побачити колір, тому що в нас уже ніч. Ось покажу результат. Що там сивина. Сивини. Ну так, трошки зафарбувала. Це взагалі безаміачна фарба. Треба якусь іншу користувати. Ну, це якби відновити колір. Та й все. Як вам? Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І до наступного відео.